Привіт, друзі! З вами Назар з Філадельфії, з Америки. А сьогодні у нас буде огляд. Так що давайте глянемо, що то таке. А це був для мене подарунок від дуже доброго товариша, який допомагає мені робити збори на допомогу Україні і співрозділам, і таке всяке. Так що збираємо тут кошти в Україну, передаємо волонтерам і всяке таке. Вже 4 роки, і за весь той час ми вже передали приблизно 25 тисяч доларів. Слава Богу, що така можливість є, і що я можу тут контактувати з людьми, які щирі і розуміють, яка серйозна ситуація в Україні. Так що це є подарунок для мене, а він мені передав. Так, він передає завжди всякі різні Hot Wheels, RLC, Super Treasure Hunt, різні другі інші компанії. І ми то все продаємо на аукціонах, або я ходжу на барахолки, або на шоу для іграшок, такі як Comic-Con. Ну, самі знаєте. Але такими чинами я і немало моїх глядачів з мого американського каналу Nostalgic, ми тим займаємося. Сам я колекціонер, і на цей раз <laughs> мій товариш Пондо, він захотів мені просто подарунок подарувати. Він каже: слухай, Назар, ти завжди все <laughs> продаєш, я хочу, щоб ти щось мав. І, ну, побачимо. <laughs> Я так тільки відкрив коробочку, бо не був впевнений, що в ній, але, як бачите, це є Mattel Creations. Ну, тут підсказка. <laughs> От Mattel. Mattel Creations, от таке. І це продавалось на їхній веб-сторінці. Розпродалось, ну, просто зразу. Я хотів це купити, до речі. Я навіть вийшов на ту сторінку і хотів це собі придбати, бо така класна штучка.
Але мені не вийшло. Я зайшов рівно, коли вона пішла на продаж, вийшла, виставили на продаж, і буквально за пару хвилин вже не було. Так що мені дали за неї заплатити, я чекав, чекав, і як тільки прийшов час, вони кажуть: "Оп, sorry, <laughs> не вийшло". І нічого страшного, я так, якщо не можу, то не можу, нічого тут нема за що плакати. Але мій товариш про це дізнався і <laughs> дякую Пондо. Він американський ветеран, був у В'єтнамі, такий старший мужик, але допомагає Україні і один з моїх найкращих друзів. Так що він захотів мені це подарувати. Я розумію, я вже забагато <laughs> пояснив. Так що це я дуже хотів. Зараз ми це відкриємо і глянемо, і порівняємо. Саме перше, що я хотів вам сказати і показати, що ця моделька — це є Nissan Skyline GTR R32 з пендом, ну, обробкою, як то все називається. Ну, body kit по-англійськи. Вибачайте, слово забув. Але ця моделька вийшла в 2025 році, в цьому році, який майже вже закінчився. І вони випустили <laughs> цю модельку як першу ось таким чином. Давайте глянемо. Я просто хотів вам показати, які вони вже є. Бо як ми будемо порівнювати з тою моделькою на радіоуправлінні, я хотів вам просто показати, яке то чудо. <laughs> Наскільки вона просто от то саме. 1 на 64 масштаб приблизно. Желізна. Так що це був перший випуск. Така чудова. І мені повезло, я пішов в магазин і, як бачите, знайшов. А ну, камера, давай. <laughs> І знайшов Chase, або погоня, як я називаю їх українською мовою. Може, трошки незвичне слово, але я стараюсь все говорити по-українськи. І такий переклад в нас на Chase чи Super Treasure Hunt. Chase то напряму погоня. Так що так і називаю. Можна скорочувати, наприклад, погонька, погня, погоник. <laughs> Мені пофіг. Я називаю погоня. Так що я її знайшов, як бачите, чорна. Відрізняється від простого випуску, отак, така біла. А погоня у нас чорна. Всі погоні чорні, крім Porsche Rexy, який був Pink. <laughs> Не помаранчевий, як то pink? А, до дупи. Коротше, цю я вже тут відрізав знизу, бачите, отак. Бо цю не продаю, це є моя в колекції, тому я дуже хотів цю купити, бо для колекції це просто кайф. Бо тепер в мене буде кожна версія <laughs> кожного випуску цієї модельки. Так, приблизно чуть-чуть. Ну, от вам проста і погоня. Просто клас. Ви знаєте, що чудо, що ці погоньки, от особливо ця, зараз продається десь за 300-400 доларів. Фух, здуріти можна. <laughs> Але через те, що я відкрив цю, то вона десь, ну, 150, можна 200 знайти когось, бо я зберіг коробочку, так що. Але таке є. Якщо хтось зараз мені буде якийсь там троль чи хтось з болот пуркати, чого ти це не продаш, бо <laughs> я продаю немало модельок, і я знайшов, може, понад 20 погонь в магазинах сам, і я їх всіх продав і передав гроші в Україну, які спасли життя і заплатили за дрони, і годували людей, і допомогли українцям знайти, де жити. Так що одну я собі зберіг. Одна єдина погоня в мене від Hot Wheels – це ця. Так, значить, це був перший випуск. Окей. Кладемо їх тут. Другий випуск недавно вийшов, от така от. Той самий кастинг, просто чистенька, жовтенька, от така. І мені подобається. От така вона простенька, але гарненька. Видно всі риси, лінії дизайну. Клас. Так. Значить, це все, що в нас поки що є. На рахунок модельок від Hot Wheels. Вони mainline, здається, нема mainline. Я досить впевнений, що нема. Хіба що вони випустили недавно. Але менше з тим. Якщо буде, то найду. <laughs> Але саме головне ось ця. Так що давайте її зараз відкриємо і глянемо, що там у нас. О, добре, нема ніяких ізолент. О, так, значить, давайте глянемо. Ой-ой-ой-ой.
Так, тут в нас Hot Wheels RC, Hot Wheels Remote Control. Тут пише, ну, 89-го року, всяке таке, там можете собі поставити на паузу і прочитати. Так, що тут у нас? Книжечка така. Що в ній? Інструкції, як все робити. Я так, бачите, тут і фари, і задні, все працює. Ліхтарі, і навіть знизу світиться. З підвіски, правильно? Ну от, так що таке, тут всякі інструкції. Тут, як бачите, <laughs> ось в нас на цілу руку цей. Так. Так, знаєте, я не буду її заряджати для цього огляду, бо, ну, по-перше, то забере <laughs> пару годин. А по-друге, це я просто хотів зробити огляд самої модельки. Так що я навіть не знаю, чи я буду її підключати, чи бавитись з нею. Хоча було б добре. <laughs> Але для відео, знаєте, хочете подивитись якийсь відосик на рахунок, як там моделька їздить і що вона робить, то на YouTube можете щось знайти. Мені не до того. <laughs> Я думаю, з часом я так і зроблю. Але... Оп. Так, давайте це тут покладемо. От так. О, люкс. І будемо дивитися. Я думаю, ви розумієте, про що я, бо ну, нема смислу. Коротше, коробочка у нас така, та як ніби це є преміум RLC, тако в коробочках. Мені дуже подобається, скажу вам правду. Особливо <laughs> тому, що я маю ось ці три модельки. То підходить. Так, давайте відкривати будемо. Та-та-та-та-та-та-та. <laughs> Клас. Вау. Знаєте, майже так, як Kaido House. <laughs> Так само.
Ого, вона така не легенька. Тяжка трошки навіть скажу. Ну, як бачите, ну, ви не бачите, але <laughs> як бачите, кльово виглядає. Але що найцікавіше і найприємніше для мене, як для колекціонера, це вона є die-cast, це є металева моделька. От точно, точно така сама, як ці. І як бачите, livery в нас, розфарбовка, така сама, як Chase, як перший випуск. Бачите, такий Hot Wheels на боку. І ось проста. Так що, як для колекціонера, це було просто якраз то, що треба. По дорозі. <laughs> Так що, от така ситуація. Але, як бачите, вони є такий самий кастинг, там трошки змінили явно, бо треба було зробити дірки для фар і для задніх ламп, як бачите, дірочки треба було висверлити, і для фар треба було відкрити відкриття. Але крім того, все то саме. Так що клас. Окей. Ну. О, де ви? Трошки там є електрики, <laughs> зміг вам навіть показати. А ну, виключу це світло тут. А я просто так, о. Ти дивись. Клас. Бачите, знизу все, світла різні. Воно перезаряджається. Задні фарки. Клас. І спереду фари. Ну, оце чудо, люди. Мені дуже подобається. Отак. Ти дивись. І також то, що класно, я сам вже дивився огляди різні, то рулем можна повертати передні колеса, не задні, не треба розвертатись назад і їхати. Так що дуже класна, якісна моделька і іграшка. Скажу для дорослих, бо якщо діти будуть бавитись, то зразу все поцарапається, а фарба буде відпадати. Ну, розумієте самі. Так що... <laughs> Слухайте, клас, що світло включилось, вони трошки підзарядили перед тим, як продавали, то я це зовсім не очікував.
Так що, от такі справи в нас, малятка. Ось вам така моделька на радіоуправлінні. FPV. <laughs> Туди би трошки позапихати вибухівки і під москалика так. <laughs> Щоб вони всі згоріли в пеклі. Так, добре, друзі. А ось такі в нас машиночки, моделючки. Так виглядають. Так, добре. Ну, думаю, це все на цей огляд. Надіюсь, вам сподобалось. Нічого такого тут спеціального чи драматичного не було показувати, але, знаєте, для когось такого, як я, хто дуже багато не колекціонує модельок вже, бо я майже все продаю, і щоб гроші в Україну передавати. Так що, якщо я щось залишаю в колекцію, то повірте мені, <laughs> то значить, що то щось, що мені дуже-дуже подобається. Так що, надіюсь, вам сподобалось. Так що ось така вона чудова Nissan Skyline R32 Pandem. Все. Дякую за ваш час. Слава Україні! Героям слава! Ну що ж, і смерть клятим ворогам.